Взагалі трейдинг — це така ніша, яка потребує не тільки знань, фізичної, ментальної витривалості, я б так сказав, емоційної витривалості. Багато, багато хто приходить в трейдинг по гроші і зливаються. В даному відео хочу показати взагалі свою системність, як виходити на цю системність і поєднувати трейдинг і роботу. Взагалом давно наважувався зняти відео в такому форматі, де можна поєднувати трейдинг і роботу. Поговоримо про системність. Багато хто торгує і не має результату, або торгує, є якийсь результат, але його на дистанції, грубо кажучи, так немає. Щодо трейдингу, як поєднувати це все, буду показувати в даному каналі. І ті люди, що зараз тільки приходять в трейдинг по гроші, такого немає, що швидкий заробіток і так далі. Тобто трейдинг — це повноцінна сфера, яка потребує багато часу і багато, взагалі багато всього вона потребує, вона вимотає з вас абсолютно все. Щодо системності, давайте розповім коротко. Взагалом потрібно зібрати людей, які теж зараз на такому самому місці, як я, тобто які торгують там рік, торгують півтора року, 2 роки і не мають взагалі результатів, але в них дуже чудова база. Тобто на дистанції результатів взагалі немає. І в даному відео я буду загалом показувати все це, як поєднувати роботу, трейдинг, цю саму системність, і тому подібне. Нам потрібно створити якесь таке маленьке ком'юніті, і взагалі я буду це все записувати, щоб якщо під час вигорання в трейдингу, щоб потім бачити взагалі свої відоси, знаєте, так подивився, записав відос, що я там не так зробив, там ще щось. І подивитися взагалі, як це все працює. І людям взагалі буде, я думаю, корисний такий контент, підтримка, взаєморозуміння один з одним. І взагалі це все буде дуже круто, якщо, наприклад, людина на такому самому місці, як ти, і в неї абсолютно та сама ситуація, і вона не знає, що далі. Чи купувати навчання, як взагалі з цим боротися. Отак. І я вирішив показати все це. Тобто, що у вас було взагалі розуміння цього, що ви не одні такі, і буду я вас підтримувати, ви будете мене підтримувати, надіюсь. Поговоримо про проп-аккаунти. Взагалі, в мене було 4 чи 3 проп-аккаунта на 25 тисяч доларів і на 5 тисяч доларів. Не дадуть мені відео записати. Там якісь люди кричать. Але мені пофіг. Загалом на 5 тисяч доларів аккаунт я закривав приблизно місяць чи півтора місяця часу. Це було важко, тому що я взагалі відносився до цього, взагалі я відношуся до трейдингу більш так стабільно, якби так сказати, психологічно стабільно. І тому не дадуть мені зараз відео дописати, тому що тут ходять. Да, спеціально так ходять, знаєте. Блін, мені трохи непривично, якщо людина ходить. Мені так тут, в принципі, по барабану, але непривично, якщо ходять, підслуховують. Коротше, я тут збираюсь з думками, знаєте, щоб подати вам цю інформацію. Так ось. Взагалі, про 5 тисяч доларів, на 5 тисяч доларів я проходив місяць-півтора місяці часу, і за цей час я вироботав стратегію, стабільність таку. Але коли я отримав вже лайф-аккаунт, я його буквально за пару днів злив. Не знаю. Не знаю, як це відбулося, скоріше за все, життєві обставини або якесь вигорання емоційне. Тому не потрібно поєднувати взагалі трейдинг і життя, грубо кажучи, разом, а так по окремості. Тобто трейдинг не має бути зв'язаним з вашим життям, щоб ви просто зрозуміли це. Тому що це дуже сильно впливає на результат. Якісь емоційні зриви, на роботі щось там, вдома щось там, ось таке. Тобто це дуже важко переноситься в торгівлі. Тобто можна відходити від ринку вже, але все одно. Ще в мене було 2 чи 3 проп-аккаунти на 25 тисяч доларів, але не лайфа, а один раз закрив першу фазу, злив аккаунт вже на другий, там буквально не хватало 2% до депозиту. Потім знову місяць часу чекав, тому що потрібно було заробити ці гроші, щоб знову купити проп-аккаунт, хоча можна просто було їх залити на Binance і там саме торгувати, але це занадто просто для мене. Тобто краще, я думав, їх закинути в проп-аккаунт, тому що виробляється системність і взагалі ти відчуваєш себе як от реальний трейдер. Зараз будуть писати якісь інфоцигани, там, що ти за фігню розкажеш, там мені взагалі по барабану. Я розказую взагалі свій шлях і як я йду до фінансової незалежності, як я будую взагалі свою системність. І неважливо, як я говорив в майбутніх відео своїх, ой, в майбутніх, як я говорив в своїх відео, неважливо, скільки часу це займе. Головне, результати, не здатися. 1,5 роки в трейдингу, блін, взагалі в мене було таке бажання просто закинути. Але як я закину, і, по-перше, цих 1,5 роки вони просто пропадуть тих 1,5 роки. І я не бачу себе в якійсь іншій ніші, крім трейдингу. Тобто йти на завод робити, я і так роблю на заводі, але до кінця життя я не хочу там працювати. То трейдинг — це найголовніше зараз. YouTube теж найголовніше. Тобто я буду записувати, подавати вам цю подачу, взагалі буду розказувати абсолютно все так, як я говорив, і щоб ви просто розуміли. Так само моя логіка, в кожного логіка розуміння ринку своя. Торгую по концепції Smart Money і Price Action. Тобто я не торгую там скальпінг, там Profit Market, ще там якісь стратегії. Я вибираю таке, знаєте, простіше, стабільніше, що працює. Хоча я не можу сказати, що там скальпінг не працює, все працює. Просто кожна людина має свій стиль, грубо кажучи, підхід до торгівлі, і взагалі, як їй комфортніше буде це все робити. Взагалі хочеться бути для вас підтримкою, щоб ви розуміли, що ви не одні такі, що обов'язково все вийде. Типу, незважаючи, що ви там зливаєте, там ще щось. У мене зараз, типу, на даний момент є стратегія, але я не дотримуюся щоденника. Тобто я знаю, що щоденник — це найголовніше, що потрібно записувати свої угоди, але на даному етапі я цього не робив. Тобто зараз я малював на графіках, типу, виставляв угоди свої і все. Типу, я їх не записував, це так для себе за 2 тижні часу, щоб просто зрозуміти, як це все працює в мене, чи взагалі воно працює. Хочу сказати, що в мене було менше вже стопів, ніж зазвичай, і більше прибуткових угод. Тобто на даному етапі я буду вже вести торговий журнал, взагалі буду показувати цю дистанцію в 2 місяці, хоча б в 2-3 місяці. І вже тоді, після того, я буду закидувати бабки на проп, буду збирати гроші, закину на якийсь проп. Хотілося б, звичайно, на 100 тисяч аккаунт, але він, по-перше, дорогий, і, по-друге, я не бачу смисла його купувати, тому що а як злию? Ну, а як злию аккаунт? І все. Тому я буду збирати на проп-аккаунт хоча б в 50 тисяч доларів і буду торгувати на Binance в цей проміжуток часу в 2 місяці, буду торгувати взагалі на Binance, буду розказувати, як в мене це все йде. Буду якісь відоси теж записувати. І буду торгувати я на 10 доларів, тобто з 10 доларів буду старатися підняти хоча б тих 50 доларів за місяць, там, не знаю, 100 доларів, можливо. Загалом як вийде. Але, самі розумієте, з маленьким депозитом важко буде підняти до 100 доларів. Ну, це не дотримуватись банально риск-менеджменту, там виставляти там 10 доларів одразу на full dep на угоду, там стоп на 2-3 долара, то в принципі можна попробувати таку систему і як воно вийде, типу, чи вийде взагалі. Ну, я думаю, що вийде все. Якщо не завишати ризик. Взагалі маю такий зручний блокнот. По розділах, коротше, він поділений. В кожному з розділів записую абсолютно все, як проходить мій день, які в мене цілі на місяць, на рік. Також поєдную туди трішечки трейдингу, записую актуальні можливі ситуації, як правильно їх відпрацьовувати, щоб просто було розуміння, тому що я інколи забуваю, як сама логіка працює. Ну як, я не забуваю, але таке в мене моментами буває, коли я перенавантажений, і цей блокнот допомагає. І ще туди поєдную афірмації, взагалом веду щоденник вдячності, тобто записую дякую за цей день, дякую, що я зробив там то-то-то. І це теж дуже сильно допомагає в результаті на дистанції. Також записую, скільки книг я прочитав в цей блокнот. І саме головніше — це дошка бажань, дошка візуалізації. Вона в мене виглядає Ось так. Там фотографії і записані афірмації, які потрібно повторяти кожного дня, тобто рано і ввечері. Воно станеться неодмінно. В багатьох книжках, кстати, в багатьох книгах пишуть про афірмації, і вони теж допомагають для досягнення результату. Попробуйте, я вам дуже це рекомендую. Також рекомендую вам спробувати вести свій щоденник з афірмаціями абсолютно зі всіми. Просто писати свої думки, і це вам допоможе просто на дистанцію, так як допомагає мені. І це я не шутки шучу, а це чиста правда. Я не знаю, як воно працює, як енергетика це вся притягується, але воно працює. Коротко покажу вам логіку, як взагалі я аналізую ринок, торгую я криптовалюту. Загалом, що ми можемо побачити на тижневому таймфреймі, це я би розглядав повністю закріп над даним діапазоном. Тобто ще потрібно 5 днів чекати, але можна вважати, що закріп вже відбувся. Також я би відмітив для себе зняття ліквідності і утворення зони неефективності, тобто нашого імбалансу, від якого можна побачити рух. На денному таймфреймі я використовую абсолютно весь ось цей рух, просто від дня. Також виділяю вже зони такі ближче до... Також виділяю зони, які відпрацьовують, тобто даний імбаланс, від якого пішла реакція, і також нижче у нас є ще один імбаланс. Я торгую чисто імбаланси. Так. І також більш локальніше можна відмітити даний злом. І користуюся ще сіткою Fibonacci. Вона теж допомагає. Тобто зараз більш логічніше, що ціна вже зняла дану ліквідність, можна побачити наступне. Тобто, який діапазон я буду використовувати для торгівлі в даному імбалансі, зняття даної фрактальної ліквідності після зняття ось цієї ліквідності, як я це бачу, або ось цієї. Тобто ціна зараз рухається вверх, піде вниз, забирати ось цю ліквідність і також може затестити даний баланс, від якого можна набирати позиції на лонг. Тобто і зараз можна набирати позиції на лонг, але в нас ось тут можна побачити, є ліквідність, але вона була знята, тобто внутрішня сама ліквідність.
Тобто я очікую зараз найближчим часом, так як я говорив, це зняття даного максимума, тобто всередині структури, і далі рух вниз, якщо він, в принципі, буде. Але я думаю, він буде. По моїй логіці торгівлі можна навіть зажати, я б зажимав ось тут шорт, якщо буде сформульована модель до даного діапазону, тобто до даного свінга, або брав на take трошки нижче. Або інший варіант, це вже повністю, якщо закриється свіпом між верхнім діапазоном, можна буде розглядати позицію в шорт, а вже в майбутньому лонг. Тобто торгувати я буду з 10 доларів на Binance. І побачимо, за скільки часу можна підняти хоча б до 100 доларів, щоб купити хоча б один проп-аккаунт на 25 тисяч або на 10 тисяч. Що хочу вам сказати? Не здавайтесь, добивайтесь результатів, і як би важко вам не було. І не забувайте, що трейдинг – це важка професія, яка потребує не тільки знань, але й фізичної, але ментальної витривалості і також психічної. Завжди дотримуйтесь ризики та будуйте свою торгову стратегію з головою, перш за все, і дотримуйтесь її. І також, найголовніше, не забувайте про щоденник трейдера. Надіюсь, я вам хоч чимось допоміг в цьому відео. Ви також, можливо, побачили свої якісь недоліки, чи ви на такому самому місці знаходитесь, як я в даний момент. Тому буду радий, якщо ви підпишетесь на канал, і будемо розвиватися разом. Всіх обняв і до зустрічі!